Друзі, ми любимо наш Харків і бажаємо миру в Україні. Але зараз не час шукати винних. Час діяти і брати відповідальність на себе. З дитинства я мріяла стати педагогом і віддавати серце дітям. Зараз маю щастя виховувати молоде покоління на посаді викладача Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Активна життєва позиція і загартування спортом характеру не дали мені стати осторонь життєвих подій в Україні. За ці десять місяців важкої боротьби волонтери, громадські активісти, молоді політичні сили довели, що можуть діяти в інтересах українського народу. В Харків не прийшла війна завдяки нам з вами, порядним, професійним і патріотичним. Час довірити владу молодим новим політикам. Я обираюся в депутати, бо хочу служити українському народові. Мені всього лише двадцять сім років, але я маю певні життєві досягнення. Маю ступінь кандидата біологічних наук, є лідером харківської команди Демократичного альянсу. Мені двадцять сім, але я маю безмежну віру в людей і хочу працювати для вас. Дорогі харків'яни, я закликаю вас дати мені шанс. Шанс, який ви десять років давали старим, безвідповідальним політиканам, які вони змарнували. Час жити гідно.